Такий логотип, мабуть, знайомий кожному львів'янину, якому вже за 25. Багато хто з вас, пригадуєте, свої перші футбольні поєдинки подивились по телевізору виробництва саме заводу «Електрон», який, до речі, ще у 60-х роках минулого століття спонсорував «Кришталеві Карпати». А вже у 1991 році акції цього підприємства були зареєстровані у Міністерстві фінансів України під почесним номером 1. «Електрон» став першим відкритим акціонерним товариством у нашій державі. Схожим шляхом збираються йти і львівські «Карпати». У клубі прагнуть, аби прості вболівальники могли впливати на політику, власне, самого клубу. Вітаю! Ви дивитесь програму «Народна команда Карпати». Чверть години про те, яким має бути український футбольний клуб майбутнього. Ось цей ящик дивакуватої форми насправді ніщо інше, як телевізор «Львів». Перший, що його виготовили у столиці Галичини. Завод «Електрон», наступник підприємства «Контакт», заснованого у Львові ще за польських часів, розпочав свою роботу у 1957-му. Того ж року світ побачив і перший його телевізор. Уже за кілька років львівський телевізійний завод зумів досягти помітного результату – близько мільйону виготовлених найкращих друзів родини на рік. А у 1963-му «Електрон» випускає ось таку модель – «Вогник».
Цього вогника особливість була в тому, що він, по-перше, то вже серійна модель. Значить, все, що робилося до того телевізора, все відбувалося у нас на електроні. Це була річ розкоші, і навіть існувало таке поняття – піти в гості на телевізор.
Затих Львів, порожньо на вулицях, всі біля телевізорів. У селі Вінники живе сім'я Поточняків.
Того ж 1963-го у Львові не тільки на телевізори ходили. Тоді у місті заснували справді народну команду «Карпати», яка одразу здобула прихильність вболівальників. Спочатку зелено-білих фінансував завод «Сільмаш», але вже у 1965-му клуб, що активно прогресував, передали під опіку більш потужному підприємству «Електрон».
Колись команда повинна була бути при якомусь заводі, виробництві, так з робітниками, щоб було зв'язано.
Саме будучи командою, що належала заводу, який у 60-ті боровся за статус першого телевізійного УСРСР, «Карпати» досягнули свого найбільшого успіху в історії, здобули Кубок Радянського Союзу 1969. А ветерани зелено-білої команди і досі з приємністю згадують фактично тогочасного президента команди, якби його назвали зараз. Тоді ж він просто був директором заводу «Електрон».
Директор Петровський, він такий вболівальник футболу, він завжди проїжджав на дачу перед іграми, завжди нас на натхнення таке просив, щоб ми грали прекрасно для болівальників.
Рік 1991. Розпад СРСР, проголошення незалежної України, перехід на ринкову економіку. За кілька років по всій Україні і Львові, зокрема, почнуть масово закриватися ще донедавна потужні підприємства і заводи. На «Електроні» у 91-му вирішують змінити форму управління, стати відкритим акціонерним товариством. Після консультацій з іноземними фахівцями, провідними вітчизняними, серед яких і екс-міністр фінансів уже нинішніх часів Віктор Пинзеник, рішення нарешті прийнято. Понад 20 тисяч простих робітників «Електрона» стають його ж акціонерами.
А якщо формально звернутися до історії, що акції концерну «Електрон» були зареєстровані в Мінфіні під номером 1, то можна вважати, що це перші акції, які з'явилися в Україні, належать концерну «Електрон».
Перетворення на ВАТ, відзначає пан Яремчук, дозволило оптимізувати виробництво та збільшити мотивацію робітників, більшість з яких уже працювало на заводі, що їм належала уже його частинка. Окрім того, прості акціонери наполягли на рішенні, що зберегло обличчя заводу. Переживши важкі часи на початку незалежності, «Електрон» потрапив в кризу уже наприкінці 90-х. На кілька років довелося призупинити виготовлення телевізорів.
Це була ситуація критична на ринку України і стояло взагалі <clears throat> для нас філософське питання – відмовитися від головного предмету праці чи все-таки вернутися. І якраз акціонери на двох зборах дуже активно, <clears throat> ініціативно критикували правління і рекомендували настирливо все-таки вернутися на ринок з відомим брендом.
І не помилилися. Зараз у магазинах можна побачити уже новітні телевізори «Електрон». Пан Яремчук додає, що будь-який простий акціонер, незалежно від кількості акцій, що ними він володіє, все одно може серйозно впливати на рішення, що їх приймають на загальних зборах.
Повірте, що завжди серед якоїсь групи людей є люди непосидючі, які щось думають, щось хочуть, мають час, пишуть папери. Повірте, що в нас є такий десяток ініціативних акціонерів, простих, рядових, які не володіють великими акціями, які не є начальниками, які приходять на всі збори, які аналізують всі документи, які задають найбільше запитань. І вони вхожі до нашого керівництва, вони бажають і на протязі року не раз вносять якісь думки і пропозиції. Це нормальна практика. Ми навпаки навіть зацікавлені, що хтось до нас чимось прийде і щось хороше запропонує.
У схоже підприємство до «Електрону» за формою правління та власності прагнуть перетворитися і львівські «Карпати». Відмінність лише в тому, що серед інших акціонерами повинні стати не працівники клубу, а рядові вболівальники, яким на першому етапі має належати блокуючий пакет 25% плюс одна акція.
Найголовніше те, що без вболівальників, без участі вболівальників у ваті цього вату не буде. Це, можна сказати, факт незаперечний. І головна мета цього перетворення клубу на ВАТ якраз полягає в тому, щоб до управління клубом долучити якомога більшу кількість вболівальників. До таких стратегічних рішень це в першу чергу це зміна засновників, це залучення нових засновників, це формування бюджету клубу, це формування завдань клубу на сезон, це трансферна політика клубу.
Це перелік напрямків роботи клубу, що на них можуть впливати прості вболівальники. У клубі вже визначили, яким чином буде враховуватися думка прихильників команди, якщо акціонерами з них стануть навіть 20 тисяч чоловік.
Рішення, які будуть представляти інтереси всіх уболівальників, будуть прийматися на зборах саме цих акціонерів, так званих міноритарних акціонерів, які будуть відбуватися заздалегідь перед загальними зборами засновників, і там вже будуть вироблятися, пропрацьовуватися, проговорюватися всі рішення, і тоді вже через уповноважених представників доноситись до загальних зборів засновників.